Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Одинадцята година. Для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. Одна людина загинула, ще одну поранено внаслідок вечірнього ворожого обстрілу Авдіївки на Донеччині, повідомляє тамтешня ОВА. Російська армія обстріляла і Часів Яр. Станом на ранок відомо про одного загиблого та двох поранених. Пошкоджено дитсадок, школу та інфраструктурний об'єкт. Чотири будинки знищено вщент, ще понад півтора десятка потрощені. Троє поранених через ворожий обстріл у Красногорівці, а в Краматорську напередодні ввечері внаслідок прильоту ракети Р сімдесят сім поранено восьмирічного хлопчика. Пошкоджено школу та житлові будинки. Неспокійно минулої ночі було і в Торецькій та Соледарській громадах. Інформації про наслідки обстрілів там поки нема. Троє у тяжкому стані, загалом четверо постраждали. Це наслідок нічної атаки дронів у Дніпрі. Три ворожі шахеди поцілили у логістичне підприємство площею понад три тисячі квадратних метрів. Спалахнула пожежа, полум'я на ранок загасили. Зруйновані також склади підприємства. Ще п'ять безпілотників, які атакували місто, наша П П О знищила. Вночі під ворожий вогонь потрапило і село Нововоскресенське на Херсонщині. Загарбники влучили просто у житловий будинок. Ось як вирва лишилась на його місці в офісі президента. Повідомляють, одна людина загинула, ще одна зазнала поранень. сорокадворічна жінка та тридцятиоднорічний чоловік поранені минулої доби на Харківщині. Росіяни обстріляли Дворічанську громаду. Окупанти продовжують гатити по населених пунктах області з мінометів та артилерії. Напередодні на трасі між Чугуєвом і Куп'янськом підірвалися на міні працівники автодору. Більше про цю трагедію розповість наша власна кореспондентка Марія Малевська. Вона з нами наживо. Марія, вітаю, тобі слово.
Таню, вітаю. Трагедія сталася на трасі Чугуїв-Мілове на ділянці між Чугуєвом та Куп'янськом напередодні після обід. Автодорівці підірвалися на ворожому вибуховому пристрої. Двоє чоловіків, двадцять один та п'ятдесят один рік, загинули на місці. Ще двоє їхніх колег потрапили до лікарні. Поранення не критичні, їхнім життям вже нічого не загрожує, повідомили нам сьогодні їхні колеги. Цю ділянку траси на деокупованій території ремонтують вже досить тривалий час. Перед тим, як надати дозвіл на відновлювальні роботи, сапери там все перевірили, певнять в облавтодорі.
Хлопці е, працювали на тому же місці, де вони працювали приблизно місяць тому. Тобто вони вже там працювали, вони розуміли, що там безпечно, там нормально, в тому ж складі, тією ж технікою. Вибуховий пристрій спрацював, який знаходився на значній глибині, в зоні, яку перевіряли піротехніки, знаходився в насипі земляного полотна поза зоною сприймання локаторів, металошукачів.
Що це була за міна, вибухотехніки ще остаточно не з'ясували, але за попередньою інформацією фахівців, це міг бути вибуховий пристрій, розрахований на ураження саме центру колони важкої техніки. Тобто, коли проїжджають поодинокі автівки, він не спрацьовує, але варто збільшити навантаження на заміновану ділянку, і пристрій вибухає. І це вкрай важливо розуміти, навіть якщо ви вже багато разів проїздили якоюсь дорогою, і навіть після того, як там відпрацювали сапери, небезпека все одно лишається. Цією трасою після деокупації ми проїжджали багато разів. Тут і зараз досить великий потік автівок. Вибухотехніки працюють щодня. Вже знешкодили понад сорок п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. І скільки їх іще лишається, ніхто не знає, адже на Харківщині заміновано величезні території. Таню.
Дякую, Марія Малевська про підрив на міні працівників автодору. А росіяни методично обстрілюють околиці Запоріжжя. Напередодні рано вранці вгатили кількома ракетами С триста по селу Лежине. Понівечили дорогу, пошкодили будинки та ангар сільгосппідприємства. Люди лагодять інфраструктуру, обійстя, підраховують збитки та не можуть збагнути, навіщо бити по мирних жителях. З ними поспілкувався наш Андрій Пущів.
Від ранку на околиці села гуркотить бульдозер, засипає землею свіжу вирву від російської ракети посеред шляху. За кількадесят метрів люди лагодять побиті обійстя.
Вдарила, гляну, на часи було пів п'ятого. Потім почало сипатися, це що воно яма, вон там почало сипатися. Потім слідуючий удар. Ну, що ми впали на пол.
Пані Ольга каже, вибухова хвиля повиносила шибки та побила дахи у них та ще в десятка сусідів. Ось Максим прийшов поділитися скрутою.
Ну, у меня там нормально тоже бабахнуло.
Да. Да.
Вон же ж напротив.
А в них теж вон шифер, бачите, воно шифер.
У меня ж хата напротив.
Роботи, каже пані Ольга, повінця.
Це ось повибивало ж тут повилітало, що пластикові ні, криша там, воно теж наверху шифера нема. Вирвало ось очки на етому.
Усе довкола усипане гострими, наче бритва скалками ракет. Лише дивом нікого не вбило та не скалічило.
І там ще на городі куча теж, і вон перед двором куча теж.
Жінка каже, міркує над тим, аби виїжджати звідси, бо лячно.
Ми збираємося десь на ніч виїжджати, чи вон брат у мене в сусідньому селі, чи туди їхати, ночувати щось вже якось, щоб не оставатися тут на ніч.
Очільник громади пан В'ячеслав твердить, село Лежине, що за півтора десятки кілометрів від Запоріжжя, зазнавало подібних атак разів зо п'ять. Людям обіцяє допомогу.
Черговий раз нанесені збитки людям, Сільська рада буде надавати допомогу матеріальну і будівельними матеріалами також.
Ще одна ракета вгатилася неподалік фермерського господарства, понівечила ангар. Поруч велетенська вирва. Та й гримнула, каже тутешній працівник Микола, добряче.
Я живу в селі тут на Наталівці, вона рядом, і три було прильоту.
У пані Ольги та її чоловіка Андрія у Росії родичі. Інколи шлють повідомлення. Мовляв, дуже за них хвилюються.
Ну, вони смс-ки пишуть.
А що пишуть?
Моляться за нас.
А ви їм що відповідаєте?
Жінка написала, ми живі.
Я написала, що поки живі.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Вони готували вбивства командирів українських сил спеціальних операцій. Ес Бе У затримала диверсантів, які розвідували пункти дислокації наших військ у столиці та в прикордонних районах Сумщини. Вони збирали персональні дані офіцерів та місця їхнього перебування. За даними слідства, одним із зрадників виявився житель прикордонного району Сумщини, який був завербований російською спецслужбою після початку великого вторгнення. Саме він безпосередньо спілкувався з куратором і координував ворога. Правоохоронці піймали Д Р Г на гарячому колеті, забирали зброю зі сховку.
Під час огляду схованки правоохоронці виявили дві протитанкові міни з підривачами, дві бойові гранати із запалами, а також автомат Калашникова зі спорядженим магазином. Саме цю зброю ворожа Д Р Г планувала використати для вчинення диверсій на території регіону. Також у ході обшуків за місцями проживання зловмисників виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами конспіративного листування з представником Еф Ес Бе.
Чотири ворожі склади боєприпасів, десять районів зосередження техніки та живої сили противника і чотири російські позиції П П О знищила за минулу добу українська авіація. А вже сьогодні наша протиповітряна оборона збила шість ворожих безпілотників, з яких п'ять – це іранські шахеди. Ці дрони «Камікадзе» зараз рідше фігурують у зведеннях. На те є кілька причин, пояснюють у повітряних силах.
Все ж таки збільшився показник їхнього збиття і збивають менше, тому що, ну, очевидно, немає. Так, якщо були, то, повірте, вони б їх застосовували і надалі. Там впливають ряд факторів, і погодні умови, зрозуміло, що і наявність їхня, і так само їх треба підготувати, довести до місць, звідки їх взагалі запускають. Я ще теж казав, що, можливо, ще й перемальовують назви, там ще замальовують крила і пишуть на них герань, ну, як, як варіант, так. Ну, і, але головне, що, мабуть, таке е, ще не налагоджено там постачання в достатній кількості.
Найближчий соратник Путіна, секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев приїхав на переговори до Ірану. Як пише прес-служба Патрушева у Тегерані, він проведе російсько-іранські консультації з безпеки. В Інституті вивчення війни припускають, що оприлюднення інформації про приїзд Патрушева Іран намагається продемонструвати поглиблення співпраці з Москвою. Також там стверджують, що Іран почав використовувати залежність Росії від поставок дронів «Камікадзе» в обмін на допомогу в реалізації своєї ядерної програми. Візит відбувся на тлі звинувачень Ірану західними країнами через поставки до Росії дронів «Камікадзе», які країна-терористка використовує проти України. Ці безпілотники вже призвели до загибелі десятків людей у мирних містах України, зокрема і в Києві, а також до знищення енергетичних об'єктів. Кілька днів тому Тегеран вперше визнав, що відправив до Москви, цитую, невелику кількість безпілотників, але, мовляв, ще до початку війни. Декілька штатів США закінчили голосування на проміжних виборах, під час яких американці повністю переобирають Палату представників, третину Сенату, законодавчі збори та губернаторів у багатьох штатах. Першим важливим результатом виборчої ночі стало переобрання губернатора Флориди Рона Десантіса на новий термін. Це свідчить про посилення позиції республіканців у цьому штаті, що вагався. Десантіс вважається найперспективнішим суперником Дональда Трампа всередині республіканської партії на президентських виборах двадцять четвертого року. Чого чекати Україні від цих перегонів? Олександр Мужичук.
Вже з'являються перші результати на проміжних виборах у США, проте підсумки ключових штатів, які можуть вирішити долю цих виборів, поки невідомі. Відповідно до прогнозів американської телемережі Сі Бі Ес, контроль над Палатою представників перейде до республіканців. Наразі ж обидві палати Конгресу контролюють демократи.
This year's survey, showing about three quarters of Americans concerned about the direction of the country, is higher than it was in twenty eighteen and twenty twenty A P VoteCast survey.
Опитування цього року показує, що близько трьох чвертей американців стурбовані курсом країни. Це більше, ніж у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятому роках.
Republican candidates have used this election cycle to squarely blame the issue of inflation and high gas prices on Democrats and the Biden administration.
Кандидати-республіканці використали ці вибори, щоб безпосередньо звинуватити демократів та адміністрацію Байдена у проблемі інфляції та високих цін на газ.
Biden has been traveling around the country and telling voters that democracy itself is on the ballot and warning that Republicans' continuous claims that the election of twenty twenty was stolen is a threat to democracy itself.
Байден подорожував країною і говорив виборцям, що постійні заяви республіканців про те, що вибори дві тисячі двадцятого року були вкрадені, загрожують самій демократії.
Щодо Сенату, то попередні опитування показують приблизно рівні шанси і для демократів, і для республіканців. Не дочекавшись результатів, Дональд Трамп влаштував вечірку в своєму маєтку у Флориді і закликав до протестів своїх прихильників у власній соцмережі.
Це був дуже захоплюючий вечір. У нас є кілька гарячих і важких перегонів. Ми за ними ретельно стежимо. Хочу привітати засоби масової інформації, які поширюють фальшиві новини. Ви повернулися сюди. Взагалі так багато людей сюди повернулися. Отже, на даний момент у республіканців приблизно вісімдесят перемог та три поразки.
Результати цих виборів неминуче вплинуть на наступні два роки президентства Байдена та протидію російській агресії в Україні. Днями конгресвумен із Джорджії Марджорі Тейлор Грін, республіканка і трампістка, заявила, що від республіканського конгресу Україна не отримує жодної копійки. Скептично до підтримки України ставиться і сам Трамп, який твердив, що невміла дипломатія Байдена змусили Путіна напасти на Україну. І такі погляди у республіканців не поодинокі. Можливий майбутній спікер Палати представників Кевін Маккарті заявив, що жодних чеків без зазначення суми Конгрес адміністрації виписувати більше не буде.
Pelosi's select committee on January sixth is unlike any other committee in America.
Хоча раніше звинувачував Байдена у зволіканні з поставками зброї Києву.
I would supply Ukraine with the MiGs.
Я би забезпечив Україну мігами, коли ви спостерігаєте день за днем, як вбивають невинних людей, яким Росія пообіцяла припинення вогню, Україна хоче боронити себе.
When you're watching day after day innocent people being shot down when they were told that there was a ceasefire to take a route where Russia comes in and murders these individuals, Ukraine wants to defend themselves.
Пілоти вміють літати на мігах. Якщо Білий дім збирається постачати їм джавеліни, нехай постачає і міги, нехай бороняться.
Their pilots know how to fly the MiGs. If you're gonna supply them with javelins, supply
Ось у чому різниця.
Не всі республіканці поділяють позицію Трампа надати Україні потужнішу зброю. І, зокрема, далекобійні ракети «Атакамс» пропонує лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл, який у травні приїздив до Києва. Також Україну відвідував і віце-президент в адміністрації Трампа, а тепер його опонент і можливий кандидат в президенти від республіканців Майк Пенс.
Оскільки Росія продовжує свою безсовісну агресивну війну в Україні, я вважаю, що консерватори мають чітко дати зрозуміти, що Путін має зупинитися і Путін заплатить. У консервативному русі не може бути місця для прихильників Путіна. У цьому русі є лише місце для борців за свободу.
У будь-якому випадку очікується, що республіканська більшість ставитиметься до нових бюджетних асигнувань на військову та економічну допомогу Україні більш прискіпливо. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.